Ви знаєте, ми попаяні всі, як і називається мій сольник. Ми попаяні через війну, і це є природньо. І треба про це говорити. Ми всі вже максимально зайобані війною. Ми навіть такі, кохана, ми сьогодні з тобою не трахаємося, бо взлетів міг. Все. Міг злетів, а мій злетіти не зміг. Вибачаю, все, ми сьогодні не трахаємося. Ми попаяні війною, це законно, нормально, природньо, блядь. Того, що ми вільний народ, вільної країни, але тільки до 12:00, да, і в межах території підконтрольної державі України. Ми ще й зайобані чого, бо, блядь, ми як панди українці. Весь світ нами їбать тішиться. Такі, бузі, які ви, блядь, сміливі, як ви боретеся. Бузі, ви так протрималися, бузьом, блядь. Їба тебе, блядь. Такі ви блюсі. Ми ще попаяні зараз, в нас є нова валюта, нова обчислювальна міра, це дрони. Бо ми кажемо, знаєш, скільки можна було дронів купити за ці гроші? І, блядь, це нормально. Просто нас це фішка рахувати в якихось дорогих штуках ще, на жаль, з Радянського Союзу. Бо совки рахували все в машинах. За ці гроші можна купити там 3 Волги, 4 Жигуля і пів пачки чіпсів. Одні джинси можна купити. Це зазвичай нормально, коли ми рахуємо в дронах. Дійсно, дрон дуже важливий, все нормально, але буває, доходить до абсурду. Коли ти кажеш, я купив холодильника. Ти знаєш, скільки можна було купити дронів за ці гроші? Я скупився на місяць в Ашані їжею. А скільки дронів можна було купити? Ти знаєш за ці гроші скільки? Я купив дрони. Ти знаєш, скільки можна було? А скільки, до речі, бо я щось тако всім пизжу, навіть не знаю, скільки можна купити, якщо чесно, блядь, тих дронів. Ми капець попаяні, і от наша збірна нещодавно вийшла на Євро 2024. Що супер, я вважаю, ми кльові. Можна поаплодувати взагалі нашій збірній? Так. Це важливо під час війни особливо, але я не міг дивитися ці матчі, чесно. Тому що, по-перше, ну ми граємо за кордоном постійно, на чужих стадіонах. Я це не можу дивитися. Там плюс, поки додивишся збірну, матч збірної, в тебе 3 інсульта буде. Це все харить. Але найбільше кидається в очі, це вболівальники наші там на трибунах. І видно велику різницю між українцями за кордоном і українцями в Україні. Про це варто говорити і не соромитися. Нічого поганого, це не погано, це не добре, це піздець. Є різниця. Є різниця. Вони такі всі веселі, піздець, позитивні. Мужики там їбать спокійні сидять на тих трибунах. Там мужики з того розряду, типу, ти його спитаєш, а ти в якому році виїхав з України? Я ще 300 років тому, ще до війни з Наполеоном виїхав.
Просто ви не зовсім репрезентативні українці. Будьте злими. Ми злі зараз, так модно. Ти такий, сидиш на тій трибуні, що ти, блядь, радієш, що виграли, а на євро всруться. Отак ми маємо бути, розумієте? Це українці. Що ви Мудрика продали за 100 мільйонів фунтів? Знаєш, скільки можна було купити Ярмоленків за ці гроші, блядь? Роботяги би грали і не знали би біди взагалі. Футбол взагалі, до речі, не дуже люблю дивитися, того що мене, як 32-річного, вже трошечки харять ці молоді, блядь, успішні футболісти, якщо чесно. Дивишся футбол, і там каже коментатор, 25-річний футболіст досягнув вже піка своєї кар'єри і має задуматися про футбольну пенсію. Я думаю, ти що, їбанутий, блядь? 25 років? Я в 25 років тільки задумався нормальну роботу шукати вперше, розумієте? Я в 25 років поняв, що треба трошки піську наслюнявити, щоб воно там все добре вийшло, блядь. Ти що, їбанулись 25 років? 19-річний футболіст, футбольний геній, там потрапив в якусь фінансову оборудку і тепер його судять. Думаю, блядь, ти ще в 32 роки з ФОПом не їбався, блядь, якщо чесно. Що ти... Артем Мілевський впав в кому через передозування алкоголем. Я такий, о, це моє, це я можу, це я можу. Це, слава Богу, хоч щось моє. Ми в футболі дуже сильно розбираємося в цій країні. Ми всі футбольні експерти, їбать, які такі, блін, ну дуже грав, ну грав, в нього був м'яч. Чого він не забив, в нього був м'яч? М'яч був! Був м'яч, він не забив! То ж був м'яч! Просто якби мені на полі до мене підкотився м'яч, я б такий, вау, м'яч, блядь. Шкіряний! Не резиновий, блядь. Можна копну, хлопці, з носка, бо я не вмію по-інакшому. Ми капець, які полярні, от тільки наші виграли, ми такі, боже, ви наші герої, ви виграли, ви козаки! Обожнюю кожного з вас, назвіть вулиці вашими прізвищами. Я буду жити на Довбика 12, блядь, все, я обожнюю вас. Тільки програли, такі, все, нахуй з країни, блядь, все. Здали паспорти нахуй з країни. Так вони ж всі за кордоном і так. Ну так хай так і буде, все, блядь, хай так і буде. Ой, футбол. Ми ще в чому цього року стали чемпіонами? Це в кіберспорті. Якщо хто чув, наша команда Наві весь світ з'їбала по Counter-Strike 2 і стала чемпіонами. Це теж варто оплески, якщо чесно. Ми чемпіони навіть тут. Ми сильні в відеоіграх, і це не просто так. Ми реально сильні українці в відеоіграх. Хлопці, попробуйте зіграти з вашою дівчиною в Mortal Kombat. Вам пізда. Вона вас, блядь, як пельменьку розкатає, розумієте? Ну, блядь, і там така стратегія, просто жати рандомно на всі кнопки підряд, блядь. Я такий, ааа! Як воно робиться? Я думаю, дівчата в Mortal Kombat, це їхня помста нам за наші неякісні їм кунілінгуси, якщо чесно. Бо ми ж там теж рандомні кнопки нажимаємо.
Тоже вниз Б, вліво Б, Х, вправо Б, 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 кончаліті. Finish him. Finish him. Ми, до речі, ну, будемо чесними, мужики, ми не дуже сильні взагалі спеціалісти в кунілінгусі. Ну так, ми не сильні. Ми вічно щось плутаємо там, блядь. Я якось зробив кунілінгус своїй сусідці, розумієте, блядь. Ми постійно якісь плутання. Так от, ігри. Шкода, що в кіберспорті мало дівчат. Шкода. Хоча нахіра тобі, блядь, бути в кіберспорті, якщо ти в Mortal Kombat взйобуєш чемпіона, да, якщо що, наше воно тобі. Плюс, ну, ігри це дійсно наше, бо хлопці, не дайте спиздіти, така фраза, як EA Sports, It's in the game. Блядь, в мене зараз піднявся як настрій, такий хуй, якщо чесно, на цю фразу. Але ми ж чому зараз такі чемпіони і сильні в іграх? Того, що моє покоління в дитинстві було в цьому обмежено. Багато в кого не було ні приставок, ні ігор. Якщо в когось було, цим ділилося з іншими. І ще плюс ця схема, афера від мами, кінескоп згорить, блядь. Ми були бідні. І зараз, як ми виросли, ми наздоганяємо втрачене. Ми купляємо ноутбук, це для роботи. Але на ньому ще йде Call of Duty, блядь. Просто так йде, ну я ж не знав, що воно йде. Просто купив. Я куплю PlayStation 5, хай собі буде, може гості прийдуть, будуть грати. А поки пограю я можна, блядь. Я вважаю, що ігри, до речі, нам дуже багато допомогли як в побуті. В побуті, наприклад, балкони. Ми на балконах стільки всякого мотлоху збираємо, і воно фізично би не могло влізти. Але воно в нас влазить на балконі. Що це як не досвід Тетріса, розумієте? Це об'єктивно Тетріс. Так, наприклад, чому в Україні ніяк не легалізують проституцію? Тому що бояться, що ми будемо їх як в GTA дусити машинами, розумієте, блядь, я думаю, через це. Також ігри нам допомагають зараз і в війні. Також будемо чесними. Там Call of Duty або Counter-Strike стріляють. Танки, на танках їздити стріляти. Subway Surf уйобувати. Да? Ну, типу, від силовика з собакою, якщо що. Ми в морський бій кацапів в одну калітку винесли нахуй, розумієте, блядь? Просто в одну калітку. І яка, блядь, в нас класна стратегія? Ми по їхніх кораблях їбашим, а вони по наших ні, бо в нас їх нема! Стратегія, стратегія. Angry Birds – це ми дронами по свинях хуярим. Тоже, да? Ну, тоже так. Та наші оператори FPV-дронів керують ними джойстиками, джойстики. Розумієте, блядь, як в приставці. Я думаю, що коли там, бляха, хлопці, дівчата захоплюються цією роботою, то вони деколи навіть кажуть: командир, а можна ще на часик продовжити, якщо, ну, будь ласка. Він каже: хлопці, дівчата, там не можна, а треба. І не на часик. Не на часик зараз це не продовжувати, якщо чесно. Я думаю, що єдиний ворог операторів FPV-дронів – це мама, яка прийде і скаже: так, виключай, бо кінескоп спалиш. Давай, виключай. Нафіг воно тобі то треба.
Дивіться, я чого попаяний, також я попаяний особисто, бо в мене батя був дуже приколіст, дуже сильно приколіст. Плюс батя в мене був русський. Ну, є чого йобнутися, да? Але в мене батя був дуже приколіст, все, що зараз скажу, це чиста правда. Коли він нас з мамою кидав, він залишив записку, а я зараз говорю серйозно, він залишив записку. І коли він нас кидав, залишив записку, де було написано: «Я вас більше не можу содержать, я улетаю в космос». Мамі було ніхуя не смішно, якщо чесно, тоді. Зовсім. Креативно, але не смішно. А я після того, кожен раз, як дивився «Зоряні війни», сцена, де Дарт Вейдер каже «I am your father». Я такий... Батя був приколіст капець. Він, коли вже я десь років мені було 16, і батько втратив наді мною контроль фізичний, не зміг більше мене їбати. Я кажу, в'їбати, я не так сказав. Не міг більше, не, став за мене слабший, коротше. І батя мені також чесно, ну, правда, цитата, він каже: «Я найму пацанов за деньги, і вони тебе отпиздят». Я думаю, заїбісь тебе методика виховання, ти хороший тато. А я колись найму жінку, вона тебе помиє. Дуже хуйово, блядь, дуже хуйово помиє. Але спойлер, не пригодилося. З іграми в мене теж була проблема, в дитинстві я їх не мав, не мав комп'ютера. Я й просив комп'ютера в батьків, батьки казали, немає грошей. Я розумів, що немає грошей. Але як дитяча логіка була в мене наступна. Типу, добре, я виросту, собі сам куплю того комп'ютера. Але в мене не буде спогадів з дитинства, що я мав в дитинстві того комп'ютера, щоб, ну, ділитися спогадами, як ми грали, як в мене була папка з порнухою не заходити. От це все, знаєте, не буде. І я на це дуже злився, ображався, і я так просив, мені не купували, просив, не купували. І коли мені було 18 років, мій батько вмирає. І на гроші, які за нього видала держава, я купляю свій перший комп'ютер. Получається, він таки мені і купив. Да, не весь комп'ютер, я купив тільки системний блок. Мишку я купив через днів 40, якщо чесно, десь так. Добре, блядь, добре, якщо вам жорстко, батя мій був приколіст, він би це зрозумів. Та й що він мені зараз зробить, да, якщо що, типу вже. Я розумію, якщо що, батьки то святе, і в мене з моїм батьком все було, ну, не все було хороше з ним. Було дійсно хороше, зараз такий ліричний відступ. За декілька днів до його смерті ми з ним взагалі не спілкувалися, бо я був їбаний підліток, а він був кончений мудак, але, ну, коротше, не спілкувалися. І єдине, що він мені сказав перед смертю за декілька днів, він сказав: «Олег, хороший ти чоловік». І я шкодую, що я був такий підліток, максималіст, такий впертий, не сказав йому, типу, тато, дякую. Але чому не державною? Блядь, так важко чи що?